Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Діти, у нас у школі незабаром відбудеться шкільна вистава. Головні ролі отримують Дмитро, Артем і Єлизавета. Ну а всі інші можуть брати участь у масових сценах або ж допомагати за кулісами.
Ну, не всі ж можуть мати головні ролі. Це треба мати талант.
Головне брати участь, без команди нічого не вийде.
Але ж головні ролі для тих, хто насправді вміє грати.
Кожен має шанс показати себе, ніколи не знаєш, на що ти здатен.
І головне не боятися зробити перший крок.
Не хвилюйтесь, ми підготуємо виставу на гідному рівні.
Денисе, а ти чого мовчиш?
Я краще за кулісами допоможу.
Сценарій на столі, репетиція в актовому залі.
Денисе, ти теж можеш спробувати. Це чудова можливість. Не знаю, я не такий сміливий, як вони.
Головне впевненість, без неї на сцені нічого не вийде.
І ще треба мати харизму. Ти або народжений для сцени, або ні.
Досить, що ви вмовляєте? За сценою теж треба комусь працювати. Це його вибір.
Денисе, я впевнена, що в тебе все вийде. Ти ж гарно читаєш вірші, я чула.
Часу на репетиції зовсім мало. Ходімо в актову залу.
І нехай цей шлях буде нелегким, та я йду вперед, не озираючись в минуле, бо мрія варта того, щоб за неї боротися.
Але іноді треба зупинитися, щоб зрозуміти, куди ти прямуєш, і не кожен має силу йти до кінця.
Артеме, ти занадто гучно говориш, це не крик, а емоція.
Зате мене чутно. Ти ж сам говорив про впевненість. Сцена — це місце, де треба звучати.
Впевненість — це не кричати, це вміти донести свої слова так, щоб тебе почули.
Як з тобою важко працювати?
Хлопці, досить сперечатися, репетиція – це командна робота. Якщо ми не будемо слухати одне одного, спектакль провалиться.
Знову вони, чому вони не можуть домовитись?
Вони обидва хочуть бути кращими, але на сцені головне підтримка. Якби мені дали головну роль, я б її зіграла досконало, так як треба.
Артеме, треба ще раз, мені потрібно почути, як ти вимовляєш свою останню репліку.
Може, замість мене Денис зіграє? Якщо я не влаштовую, то я пішов.
Я не зможу так зіграти.
Так що ж це таке?
І що тепер робити? Без нього нічого не вийде.
Дмитре, може, наздоженеш його та повернеш? Нам треба продовжити репетицію.
Та не хвилюйтесь ви. Зараз заспокоїться та повернеться. Ще в перший раз.
Перерва.
Кожен з нас може стати героєм своєї власної історії. Треба лише зробити перший крок, бо страх живе тільки у нашій уяві.
Денисе, ти репетируєш? У тебе дуже непогано виходить.
Я просто так, для себе, не думав, що хтось почує.
Ти молодець, може, спробуємо разом, це допоможе тобі почуватися впевненіше.
Добре, але я хвилююся.
Це нормально, головне зробити перший крок. Дивись на мене і повторюй.
А що ви тут робите? Вдвох? Денисе, чому ти тримаєш сценарій? Ти вирішив стати актором?
Чого ти до нього причепилася? Це його справи.
Ми до зали, Артем повернувся, треба продовжувати.
Я тобі допоможу після репетиції.
Я чула, ти репетируєш. Це чудово. А чому б тобі не спробувати себе на сцені? Це чудовий шанс показати, на що ти здатен.
Але я боюся, що в мене нічого не вийде і що усі будуть дивитися на мене.
Знаєш, усі великі актори розпочинали із маленьких кроків.
Страх це лише частинка всього шляху, і якщо ти його подолаєш, ти отримаєш справжню силу.
Оксана Петрівна, а раптом я забуду слова.
Все буде добре. Твої слова живуть у твоєму серці. Я вірю в тебе.
Дякую, я спробую.
Навіть коли світ відвертається від тебе, ти маєш іти вперед, бо тільки так ти досягнеш своєї мрії.
Але іноді саме підтримка друзів дає сили дійти до кінця, адже разом ми сильніші.
Ти впораєшся, просто дивись на мене і повторюй свої слова.
Тільки б він впорався, я знаю, як йому складно це зробити.
Зараз генеральна репетиція, все залежить від нього.
Та замовчіть вже, навіть я за нього хвилююся.
Кожен з нас може стати героєм своєї власної історії. Іноді треба повірити у свої сили і зробити крок вперед.
І ти побачиш, як світ відкриє для тебе нові можливості.
І цей крок назавжди змінює твоє життя.
Він справді молодець, я від нього такого не очікував. Так, і найголовніше, він повірив у себе.